Вихід із кризи. Часом причиною самогубства сумчан стають навіть зависокі комунальні тарифи. Психологи б'ють на сполох. Кількість самогубств серед людей зросла. Люди просто не витримують навантаження. У міліції також підтверджують цей факт. Як відвести людину від небезпечної межі, з'ясовувала Наталка Лесик-Карбовська.
Телефон доверия слушает вас. Здравствуйте.
Пані Оксана не супермен, але людей рятує. Не надзвичайною силою, а просто словом. Вона одна із психологів суїцидологічного центру. Працює на телефоні довіри більше 13 років. Твердо дотримується лікарської етики.
Нельзя бросать человека, если он в кризисном состоянии, ни в коем случае.
Жінка каже, доводиться підлаштовуватися навіть під особливості мови клієнта.
Влезть в его шкуру и почувствовать то, что чувствует он. И тогда уже, когда я его чувствую, тогда я начинаю с ним работать, и как бы мы выходим вместе из этой ситуации. Я и он вместе.
За останній місяць кількість звернень, повідомляє психолог, справді збільшилася. Причини можуть бути різні. Сумчан підкошують і нинішні соціальні проблеми.
Молодые мужчины, главы семей, они, потеряв работу и при подорожании, вот они реагируют болезненно, и вот куда мне, что мне делать, мне некуда деваться, я не могу своих детей прокормить, что мне делать? Я не могу оплатить квартиру, я не могу школу заплатить.
Ті, хто хотіли розпрощатися із власним життям, мають навідатися до психіатра. Пан Василь стверджує, це не ганебно. Так ми маємо поновити своє душевне здоров'я.
За 9 месяцев 62 человека прошло. Вот. И процентов 80-90 это те люди, которые психически, как бы сказать, нормальные люди.
Рідні ж тих, хто не зміг перебороти смертельний відчай, часто звертаються за допомогою і до церкви, каже отець Георгій. Причиною самогубств, каже він, стають навіть комунальні тарифи.
Мінімум 4 звернення людей, рідні яких позбавили себе життя, аби не обтяжувати сім'ю додатковими витратами, зважаючи на зростання тарифів на комунальні послуги та інші.
У міліції ж підтверджують, кількість самогубств невпинно прогресує і приводять статистику.
З початку року на Сумщині було зафіксовано 268 випадків самогубств. За аналогічний період минулого року ця цифра була 240 таких випадків.
Лікарі ж очікують сплеск кількості самогубств на період виборів. Окрім політичної ситуації, кажуть, зіграє свою роль і осіння депресія. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.